Всім привіт! І мене звати Наталя, і це відео буде про мій шкільний рюкзак. Знаю, мені здається, таке відео дуже популярним, хоча смисл в цьому відео я не бачу. Це мій друг, мій рюкзачок. От такого він такий в пазлики. Тут в мене є дуже багато відділень. І ми починаємо з цього відділення. От з цього самого більшого. Тут в мене є отакий от простенький пенал. Відео про мій пенал буде, не знаю коли, але буде. От. Далі в мене книжечка і зошит з математики. Хто не знає, я шостий клас. Далі зошит зарубіжної, що він тут стоїть. Далі основи здоров'я і зошит основи здоров'я. Далі праця. Далі мій щоденник. Щоденник. Далі такий от зошит з біології. Далі книжка з біології і зошит. Далі українська мова і зошит. Далі, далі історія і зошит. Далі отакий зошит з музики. Далі отакий от чорновичок. І це вже мій чорновик, він вже грубший. От. От. І такий от він з пляжем. Такий от. Тут я ще дуже смішно так написала. Чорновик Наталії. Це взагалі тут всякі різні записи. В общем, простий чорновик. Вот. І далі в мене стоїть такий от міні-клей. Ем, ну, не знаю, такий от міні-клей, П В А. Ним я часто користуюсь. Такий от клей. Вот. Вот. Е, далі у мене така от лінійка.
От, на двадцять сантиметрів. Вже в мене тут, якщо буде видно, то у мене тут так карлупчилось немножечко. Ну, це нічого, малювати можна. Далі мій щоденник. Тут я пишу розписання своїх днів. Вот. Вот. Вот, він такий от в українському стилі з гербиком. Мені дуже подобається. І тут от зрізане Ukraine. Далі мій кошельок. Не знаю, такий от. Дуже прикольний кошельок. І далі мій артбук. Ну і це все, що було в цьому кармашку. Вот. І ми його закриємо. В общем, ми переходимо у цей от другий кармашок, так як... Ну, коротше, ви поняли. Вот, і я його відкрию. Перша бумажка, яка в мене там валяється, це така штучка, та якби зразок, як писати довідку, записку, не знаю, записку. Далі у мене на кишенці на замочку моя резиночка. Ну і, в принципі, це все, що було в цьому кармашку. Там в мене багато не стоїть. От. Переходимо до цього от кармашка. Так. Тут в мене стоять такі от олівці в такій от упаковочці. Ще тут, звичайно, я приходжу до школи, і тут, звичайно, ще стоїть моя шапка, щоб її ніхто не стиряв, щоб вона не загубилась, і вона в мене там стоїть, і я цьому спокійна. От тому так. І далі в мене там нічого не стоїть. В общем, це все. І тепер оцей от кармашок. Самий останній. Тут в мене стоїть така от серветочка. Це, е, тут в пачечці одна серветочка. Це я була в, у Львові в такому барі. Ну, як барі, в ресторані, можна так сказати. Вот, і там такі от салфеточки можна було брати. Ну, як можна було?
І ще у мене стоять тут отакі от салфеточки від фірми Кожен день. п'ятнадцять штук. І купила я їх дуже дешево. Купляла їх в Ашані. От, і це все, що тут стоїть, в принципі. З цими кармашками кінець. І тепер оці от кармашки. Тут на такому замочку. Там в мене стоїть завжди образочок. І тут у мене стоїть конфетка. Розірвана. Тепер з другої сторони. На замочку в мене там має бути... А, ну, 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 ну. Є. Має бути отакий от. Тут лежить в мене браслетик. На праці ми його шили. Шили ми його на праці. Ось такий браслетик. І от в цьому кармашку там у мене стоять мої навушники. Я не знаю, як можна жити просто без навушників. Це круто. І в них отакі от вушка. І на вусі це дивиться, ну, так як не дуже. Так, це не знаю, для якихось радіосприймачів. Але е, звук в них е, прикольний. І це мені подобається, тому що, е, тобто, я просто не знаю, як це можна інакше передати. І, не знаю, просто цей, цей звук — це просто сила, а не звук. Я просто ще не знаю, як це можна ще назвати. Вот, і, в общем, це оці наушники, це просто клас. Вот. І ще у мене там стоїть такі от така штучка в пакетику. Це, як можна так сказати, защіпка до браслету. От вона у мене от така он. Вона відкручується. В общем, але я нашу я її відкрутила, як я її тепер не закручу. Вот. І вона в мене стоїть от в такому от пакетику.
Вот. Ну, в общем, навіть стоїть. Так. І це все. В общем, отакий от мій рюкзачок. Маленький. Ну, не то щоб маленький, він вообще не маленький. Але ладно. І якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте поставити пальчики вверх, підписатися на мій канал внизу, е, писати щось в коментарях, я це все буду вам, е, я це все буду читати, ем, дізнаватися про свій канал, що думають про мій канал. І до наступного відео. Всім па-па-па-па!